З моменту виходу нашого минулого відео про героїв чистого неба, яких ми зустрічаємо в S.T.A.L.K.E.R. 2, пройшло вже трохи часу. По вашій реакції на відео можна зрозуміти, що ці історії сколихнули багато сердець. І якщо це так, значить, що настав час продовжити мандрівку Чорнобильською аномальною зоною та зустрітися з персонажами, які з нами аж з 2007 року. Сьогодні ми повертаємося до витоків, до гри, яка все почала, до світанку легендарної серії, до героїв, які відкрили нам світ Сталкер. Це відео про персонажів Тіні Чорнобиля. На зв'язку канал GameWiz, і сьогодні ми знову запрошуємо вас у мандрівку дорогами зони. За нашою старою доброю традицією, влаштовуйтеся зручніше біля віртуального багаття, заварюйте чай, перевіряйте заряд акумуляторів у вашому КПК, бо вже за мить ми починаємо. А повноцінно насолодитися сталкером, як і будь-якою грою, допоможе крута бездротова клавіатура Proove Gaming Slicker від Proove Gaming. Недорога за ціною, але виготовлена з якісних матеріалів за найвищими стандартами якості клавіатура Proove Gaming Slicker зробить чергове ваше проходження в S.T.A.L.K.E.R. 2 особливим досвідом. Клавіатура на 98 клавіш з RGB підсвіткою, виконана у компактному дизайні. Має достойний акумулятор на 4000 мАч, який заряджається всього за 2 години, а працює гарантовано 25 годин з підсвіткою і цілих 250 годин без підсвітки. Зарядивши Proove Gaming Slicker один раз, ви вже не потурбуєтеся про заряджання клавіатури в той же день. Неймовірну надійність та захист від пошкоджень клавіатури забезпечує матеріал ABS, з якого вона виконана. Два шари ізолюючої піни, силіконова підкладка та gasket mount мінімізують контакт плати з корпусом, а м'які демпфуючі матеріали гарантують м'якість натискання клавіш і максимальну тишу під час набирання тексту. Термін служби кожної кнопки не менше 50 мільйонів натискань. RGB підсвічування клавіатури має 18 різних ефектів, і тому ви можете повністю налаштувати його під себе, самостійно зробити унікальний дизайн для своєї клавіатури. Якість, зручність, надійність, недорога ціна – і це все пропонує бренд Proove Gaming у цій клавіатурі. Бренд, який у 2024-му представив свою лінійку ігрових девайсів на престижній міжнародній виставці IFA Berlin. Девайси отримали дуже схвальні відгуки, і зараз цей новітній продукт можете придбати і ви. Замовляйте бездротову клавіатуру Proove Gaming Slicker за посиланням у описі. А ми поки повертаємося до персонажів Тіні Чорнобиля у S.T.A.L.K.E.R. 2. Стрілець. Мало хто з персонажів заслуговує на звання символу всієї серії Сталкер, але Стрілець саме такий герой. Людина, яка наблизилася до таємниці зони ближче, ніж будь-хто інший. Легенда. Першопроходець. Той, хто змінив хід подій не тільки в самій зоні, а й за її межами. Щоб повністю описати його шлях, знадобилося б окреме 20-хвилинне відео. Тож сьогодні ми обмежимося лише ключовими моментами.
Коли стрілець прибув до зони, то разом із Кликом, Привидом і доктором він засновує групу «Стрільця» – невелику, але рішучу команду, яка кілька разів проривалася до самого центру зони. Під час однієї з експедицій їм вдається виявити загадковий артефакт – серце Чорнобиля. Згодом стрілець із товаришами добирається аж до саркофага. Проте їх увагу привертають дивні зачинені двері, і група вирішує відступити, щоб згодом повернутись із декодером. Під час відступу стрілець отримує серйозне поранення, і тільки завдяки доктору йому вдається вижити. Коли він нарешті приходить у себе, то усвідомлює, що за групою почалося полювання. Щоб знову дістатися центру, стрілець вирушає на Янтар та отримує псі-захист у професора Сахарова. Проте під час тестування стається сплеск псі-активності, і стрілець попадає у пастку. Згодом до комплексу проривається Шрам разом із загоном Шульги. Їм вдається стабілізувати псі-поле в окрузі, а стрілець отримує шанс на втечу. Але радість була недовгою, бо його шлях знову перетинається з найманцем, який наполегливо намагається зупинити героя. Уникаючи погоні, стрілець намагається втекти тунелем до випалювача мізків, підриваючи шлях за собою. Вже на підступах до ЧАЕС його перехоплюють передові загони чистого неба та все той же Шрам. В момент, коли псі-захист стрільця було виведено з ладу, стається надвикид, який накриває всіх, хто був на станції. Далі цю історію продовжують події Тіні Чорнобиля. Як виявляється, стрілець виживає, витримує невдале кодування програми «Сталкер» та аварію вантажівки смерті. До тями він приходить в бункері Сидоровича. Там же через своє татуювання отримує нове ім'я – Мічений. Проходячи крізь аномалії, мутантів і безліч завдань, на локації Янтар він дізнається про зникнення привида. Йде по його сліду і знаходить лише тіло старого товариша, якого вже не пам'ятає. Запис привида приводить його до провідника, а той до доктора. І саме там він згадує, ким був насправді. Після цього стрілець знову вирушає в дорогу. Вимикає випалювач мізків, знаходить декодер і нарешті відкриває шлях до центру зони. Там він дізнається правду, відмовляється приєднатися до С-свідомості і знищує їх капсули. Усі, крім однієї, крім восьмої. Після цього він зникає на певний час, шукає світлу зону, допомагає розслідувати провал операції «Фарватер». Стає консультантом щойно створеного науково-дослідницького інституту Чорнобильської аномальної зони, а згодом організовує диверсію в лабораторії Х-11 та тікає на Велику Землю. У «S.T.A.L.K.E.R. 2» стрілець повертається, винаймає кілька груп найманців і починає створювати нову команду. Перша зустріч зі Скіфом відбувається в лабораторії Х3, а далі усе буде залежати вже від вибору самого гравця. Сидорович. Торгівля потрібна завжди і всюди, навіть на захоплених радіацією дорогах Чорнобиля. Кажучи прямо, хороший торговець – це справжній скарб, який потрібно шанувати.
Але тільки не тоді, коли мова йдеться про Сидоровича. У народі його ніжно прозвали Лисий хитрий торгашисько. І знаєте що? Це прізвисько підходить йому якнайкраще. Умовно кажучи, крамар має доволі довгі руки, як в зоні, так і на великій землі. Зокрема і серед військових, яких щедро осипає хабарами чи іншими необхідними речами. Торгівлю він почав вести ще з малих років. У дитячому садочку продавав олівці, у школі продавав жуйки, а в інституті дещо заборонене. З появою зони він, як досвідчений майстер домовленостей і схем, перебрався всередину периметра і оселився неподалік військового блокпосту у місті, яке згодом отримало назву «Село Новачків». Завдяки своєму природному шарму Сидорович легко знаходить спільну мову з будь-ким від сталкера-новачка до людини в погонах. А якщо спільна мова не заладиться, то торговець буде не проти заплатити за смерть недоговороспроможної персони. У «S.T.A.L.K.E.R. 2» Сидорович повертається, уже не настільки помітний, зате все такий же слизький, як і раніше. Цього разу його фантазії ведуть нас до лабораторії X3, куди ми потрапляємо за сюжетом гри. Та особливу увагу привертає одне з другорядних завдань – прибрати сталкера на прізвисько Джгут, який занадто активно цікавився постачальниками торговця. Згодом ми натрапляємо на тіло Джгута та його КПК. Стає ясно, на кордоні, в покинутому залізничному тунелі готується до відкриття нова торгівельна точка. Дізнавшись про це, Сидор просить зачистити конкурентів, обіцяючи потроїти суму винагороди. Доля цих сміливців залишається у руках гравця. Можна вирішити все мирно, а можна швидко й голосно. Та як виявиться, крамар не звик покладатися лише на когось одного. Слідом за нами він відправляє ще одну групу сталкерів на той випадок, якщо ми раптом проявимо надмірну людяність до конкурентів. Бармен. Не святий, але й не негідник. Напевне, що такі слова у зоні – це майже комплімент. Про бармена мало що відомо напевне. Подейкують, що колись він був не останньою людиною на великій землі, але темне минуле змусило його шукати прихисток тут, серед аномалій, небезпечних мутантів і сталкерських байок. Своє місце торговець облаштував на ростку, який в часи тіней Чорнобиля перетвориться на основну базу долгу. В одному з підвальних приміщень, якими багата ця локація, він створив нині відомий бар «Сто Рентген», що з часом став неформальним серцем зони. Місцем, де стихають сварки, зникає шум лічильника Гейгера і народжуються найважливіші домовленості. Бармен, виходячи з його прізвиська, не лише вміло розливає напої по склянках, а й торгує спорядженням, артефактами й інформацією.
А ще завжди має роботу для тих, кому можна довірити більше, ніж просто пляшку горілки. Зв'язки торговця з часом вийшли далеко за межі зони. Його поважають не тому, що бояться, а тому, що він знає ціну словам і людям, які його оточують. І хоча бармен не герой, поруч з ним можна не боятися за власне життя. У серці Чорнобиля він усе ще тримає бізнес у знайомій локації. І хоч клієнтів трохи поменшало, попри конкуренцію з боку Ганджі, бармен залишається впливовою фігурою. Він усе ще в грі. Дає кілька цікавих завдань, ділиться чутками і зберігає ту саму атмосферу, за яку його цінували раніше. Минуло багато років, але здається, що бармен не змінився. І це на краще. Доктор. Легендарний сталкер, який врятував не одне життя в зоні. Добрий доктор, який лікує як людей, так і мутантів. Саме з його допомогою стрілець проник до самого центру зони, де знайшов серце Чорнобиля. Переважно про нього ширяться лише чутки та легенди, адже небагатьом пощастило по-справжньому дізнатися його історію. У тіні Чорнобиля ми бачимо доктора як товариша стрільця, який неодноразово рятував протагоніста від смерті. Під час короткої зустрічі з Міченим доктор розкриває головну таємницю гри, що саме Мічений і є стрільцем. Дає вказівку забрати декодер у схованці в Прип'яті і зникає, залишивши по собі лише слід у пам'яті. У «S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля» доктор повертається. І цього разу не десь на периферії подій, а як ключова фігура пізньої частини гри. Він усвідомлює, зона змінюється. Старі правила більше не працюють, а попереду чекає щось нове, тривожне і незбагненне. Поки Скіф іде по сліду персонажа, на полювання за доктором вирушають Бродяга і Вовкодав. Холоднокровний кілер, найнятий, аби знайти і вбити сталкера-легенду. Але кінець цієї історії виявляється глибоким і неочікуваним. Ми знаходимо доктора і згодом дізнаємося його справжню особистість. Виявляється, що за образом мовчазного відлюдника весь цей час ховався професор Кайманов, колишній учасник проєкту «С-свідомість» і творець пригнічувача агресії «Веселка», більш відомого в народі як випалювач мізків. Проте подальші таємниці, що пов'язані з цією постаттю, ми радимо відкривати самостійно. Адже це відео – це не історія якогось конкретного героя, і попереду ще чимало знайомих постатей. Генерал Воронін. На роль лідера воєнізованого угруповання, яке вважає своїм обов'язком захист зовнішнього світу від загроз зони, потрібна людина з холодним розумом і залізною витримкою. І Воронін ідеально підходить під цей опис. Генерал, якого важко здивувати і ще важче похитнути. Старий незмінний лідер долгу, який веде своїх бійців крізь зону вже багато років. Він знає ціну кожному рішенню і не поспішає з висновками. У часи напруженості між долгом і волею Воронін волів уникнути безглуздого кровопролиття. Та не всі це воліли розуміти. Методи генерала не сподобалися полковнику Черепу, який зібрав групу однодумців і вирушив на армійські склади, аби ліквідувати тимчасового лідера волі Лукаша.
Воронін не став його зупиняти, залишивши життя полковника на розсуд долі. У серці Чорнобиля ми зустрічаємо генерала на цементному заводі. Він виглядає незмінним, а окрім нього незмінним залишається і розкол фракцій. Договір Д4, підписаний з Волею, сприймається частиною бійців як зрада. Очолює їх інший знайомий нам сталкер – Зулус, про якого ми ще обов'язково згадаємо в окремому відео. Та попри все, Воронін не піддається тиску. Він не ведеться на провокації, для нього важливо, аби зона не вийшла за межі, а його люди не гинули задарма. Навіть у хаосі і зневірі він залишається центром стабільності. І поки Воронін на своєму місці, долг залишається долгом. Миклуха. Волівці – відомі анархісти Чорнобиля. Вони сповідують ідею про те, що зона – це заповідник необмеженої свободи для всіх. І не дивно, що такою братією має керувати по-справжньому сильний лідер. Колись таким лідером був Чехов, а тепер легендарний сталкер Миклуха. Перед подіями тіней Чорнобилю саме він очолив загін волі, що пробрався за випалювачем мізків. Там братія змогла протриматися понад місяць і не понести жодних втрат. Коли ж стрілець вимкнув випалювач і натовпи сталкерів ринули за радар, про Миклуху знову згадали, але на цей раз вже як про героя волі. У «S.T.A.L.K.E.R. 2» ми зустрічаємо Миклуху як офіційного лідера своєї фракції. За роки, проведені в зоні, він втримав свій пост, запровадив купони як нову валюту і здобув повагу навіть серед тих, хто не поділяє його поглядів. Свою штаб-квартиру Миклуха облаштував на даху старого базару на Ростку, локації, яка за угодою Д4 відійшла волі. І, чесно кажучи, це пішло лише на користь. Тепер Росток – це справжнє перехрестя зони, куди ведуть усі дороги. Три торговці, два бармени, відкрита арена і постійний потік сталкерів. Сюди приходять за контрактами, спорядженням і, звісно ж, пригодами. Тож не соромтесь, вмощуйтеся зручніше, замовляйте щось міцне і не забудьте сказати уголос: «Мир, дружба, Д4». Арні. Згадавши арену, неможливо оминути й того, хто її створив. Людину, яка перетворила виживання на шоу і зробила це з пафосом. Арні – це колись відомий контрабандист. Подейкують, що йому вдалося вивести із зони не один десяток опудал мутантів. Справа небезпечна, тонка, але саме завдяки таким витівкам він і здобув собі ім'я. У тіні Чорнобиля ми вперше бачимо Арні як завідувача арени, кривавого видовища в самому серці бази долгу. Тут, серед бетону і металу, сталкери б'ються з мутантами, найманцями, а подекуди й один з одним. За славу, за гроші або за старі борги перед впливовими людьми. Та попри цю жорстоку розвагу, сам Арні виглядає напрочуд приємною особистістю. Веселий, говіркий, з добрим почуттям гумору. Людина, яка вміє помічати потенціал у новачках і завжди дає їм шанс проявити себе. І це <laughs> точно відбувається не з корисних мотивів.
У серці Чорнобиля Арні знов на своєму місці. Попри нові правила гри, при пануванні волі арена продовжує працювати, а ставки продовжують зростати. Хоч сам Арні, до речі, ніколи їх не робить. Йому цікаві не так гроші, як процес, видовище і, можливо, долі тих, хто наважився вийти на бій. Вовк. Не просто персонаж, а бот-модератор офіційної сталкерської спільноти в Discord. Хе. Але жарти вбік. Вовк – це досвідчений персонаж, що вже тривалий час опікується новачками в одноіменному селищі. Він неодноразово намагався залишити зону, та щось одразу змушувало його залишитися. В тіні Чорнобиля Вовк відіграє важливу роль у сюжеті, адже саме він стає першим наставником Міченого, видає йому перше озброєння, перше завдання і перший шанс проявити себе. Зачистка АТП, порятунок спритника, вибір – йти на справу разом із загоном Петрухи або діяти самостійно. Окрім того, Вовк бере участь у підготовці атаки Долгу на базу волі. Саме він доставляє черепу ящики з вибухівкою, яку планувалося закласти у стіну армійських складів, щоб увірватися всередину та пробити шлях до штабу. У «S.T.A.L.K.E.R. 2» Вовк повертається. Його можна знайти в одному з будинків селища новачків. Тепер сталкер, який неодноразово ризикував життям у найнебезпечніших куточках зони, став провідником. У розмові зі Скіфом старий Вовк згадує, що має особисті рахунки з вартою і з одним вартівським снайпером зокрема. Саме той снайпер підстрелив його і використав як приманку, щоб знищити весь загін. Вовкодав. Не всі найманці схожі на Хога чи лісовика. Герой, про якого зараз піде мова, це один із польових командирів, лідер жорстокого загону бойовиків, що звали себе Пси. Анархіст за натурою, Вовкодав зневажав будь-які закони, окрім одного – закону сили. Його улюбленою розвагою було прострелити всі чотири кінцівки жертви, поки вона ще могла стояти, а п'яту кулю пускати прямо в голову. Одного разу загін Вовкодава напав на групу екологів, які поверталися з експедиції на Янтар. Найманці полювали за флешкою з науковими даними. Спершу Вовкодав запропонував екологам мирно віддати інформацію, але після відмови розв'язав кривавий бій. Його люди взяли гору, професор Круглов опинився в пастці, а військовий вертоліт, який прилетів на допомогу, було збито. І саме у цю мить на дику територію прибуває Мічений. У другій частині Вовкодав повертається, цього разу із новим завданням – знайти та вбити доктора. В рудому лісі його загін стикається з бродягою і зав'язується сутичка, в якій бродяга отримав поранення та відступає. Але якою б не була радість найманців, перед самим штурмом укриття доктора в їх поле зору потрапляє Скіф.
Починається вирішальний бій, у якому Вовкодав гине. Цього разу, здається, назавжди. І хоч усе життя він був жорстоким вбивцею, одне можна сказати напевне – Вовкодав був відомою і впливовою фігурою зони. Недарма один з бронекостюмів тепер носить його ім'я. Шуруп. Не кожен ветеран Чорнобильської аномальної зони здобув славу, тримаючи в своїх руках зброю. У зоні є ті, хто прославився терплячою працею і знанням схем. Шуруп саме з таких. Механік від Бога, він тримає на ходу техніку волі і, здається, має дар змусити працювати навіть ті речі, які давно б мали б відправитися на металобрухт. У тіні Чорнобиля Шуруп лагодить машини на фракційній базі. Говорить небагато, але за пляшку горілки може віддячити, наприклад, оптичним прицілом ще радянського зразка з армійських складів. На жаль, мічений не з тих, хто цінує техніків. Йому простіше знайти новий костюм чи автомат, ніж берегти те, що є. Тому Шуруп залишається десь далеко на фоні, хоч і тримає всю техніку угрупування на своїх плечах. У серці Чорнобиля ми знову зустрічаємо техніка і знову при інструменті. Тепер він сидить на ростку і вже давно вважається незамінним. Попри те, що щоденна рутина виснажує, Шуруп не втрачає запалу. У перервах між замовленнями він намагається створити справжній витвір мистецтва, який би втілював мінливу і незбагненну суть Чорнобилю. Сьогодні ми знову відкрили чергові сторінки історій персонажів, добре знайомих кожному фанату сталкерського всесвіту. У цьому відео ми зібрали лише тих героїв, яких нам вдалося зустріти на радіоактивних стежках S.T.A.L.K.E.R. 2. І знаєте, навіть неозброєним оком помітно, що їхні долі видаються трохи світлішими за долі персонажів чистого неба. Але у будь-якому разі ми з вами прощаємося ненадовго, адже попереду вас чекає ще одне велике відео, присвячене героям поклику Прип'яті. А поки воно готується, радимо переглянути інші наші роботи, зокрема історію Гітіянки та Гітзерай у всесвіті Forgotten Realms та Таємний орден Астартес, Сірі лицарі. А на цьому все. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Бережіть себе і вдалого полювання, сталкери!